Так, дивіться, показую вам тепленьку постільну білизну. Це Туреччина. Нічого схожого ви ще не бачили. Тканина називається у нас рвана махра. Подивіться, яка щільна, еластична тканина. Значить, тут іде простирадло, яке підійде навіть на матрац 2,20 на 2. Тобто на великий матрац, ось так воно одягається на резинці. Це дуже зручно. На 180 на 2 також підійде, бо у нього резинка під ковдра йде 2 на 2,20, вона на гудзиках, ось вони приховані гудзики. І дві наволочки 50 на 70. Тканина сама по собі еластична, тому навіть подушки 70 на 70 дуже гарно на нього одягаються. Ось така краса, якісно, тепло, щільно. Це Туреччина, це про якість.